Друзі, всім привіт! Запрошую в нове відео. Сьогодні буде дуже цікавий влог. Тут будуть і розпаковки, і смачненькі рецепти, і мотивація на прибирання, адже зовсім скоро наближається одне з найбільших християнських свят – Великдень, найсвітліше і найрадісніше релігійне свято. Звичайно, кожна українська сім'я має свої певні традиції у підготовці та святкуванні Великодня, залежно від регіону, де вони проживають. Але є справи, які варто зробити напередодні Пасхи усім. Цих традицій дотримувалися ще наші предки, адже вірили, що саме так рік буде щасливим. Наприклад, прибирання в оселі та на подвір'ї. Перед Великоднем слід очистити оселю, радять провести не просто прибирання, а генеральне прибирання. Позбутися мотлоху в домі, перебрати речі в шафі, заглянути в кожен куточок, де рідко заглядаємо. Я цим всім займалася останні дні, розподілила собі роботу на декілька етапів. Один день мила вікна, другий день натяжні стелі. Загалом навела до Пасхи порядок. Крім очищення домівки, нас, наприклад, в західній частині України очищають душу, йдуть до сповіді. Дуже цікаво, які традиції у вас перед Великоднем. Буде цікаво почитати в коментарях. Пригадую, як ми ще були малі з сестрою, завжди їхали напередодні до бабусі, дуже любили розфарбовувати яйця воском. Це такий процес дуже цікавий, захоплюючий. І хочеться зберегти усі ці традиції якнайдовше, щоб вони передавались з покоління в покоління.
Так, дістала наш пасхальний кошечок, в ньому зберігаються великодні декорації. Кожне яйце по-своєму гарне, особливе. Ось такі красиві з пірячками. У мене був цілий набір, 6 штук, але Єва була маленька і мені всіх їх побила. Дуже ніжні такі. Придбала ось таку чудову річ. Це поличка на кран, яка ідеально організовує простір на кухні чи в ванній кімнаті. Вона виготовлена з нержавіючої сталі і поміщає в собі, тут можна зберігати ганчірки, губки. І велика перевага в тому, що вона кріпиться до будь-якого крана і дуже-дуже легко.
Living life every day, late at night, not okay. All I want.
Зайшла в рукавички, тут всякі великодні різні красоти. І дитячі можна розфарбовувати. Мені сподобалось набір. Дуже гарний.
90 гривень може взяти. Пасочки від Біскоті 149, але ми будемо пекти свою домашню.
Сьогодні в мене в планах зняти на мій кулінарний канал відеорецепт дуже смачненької паски. Вона проста у виконанні, її можуть спекти навіть початківці. Тому вийшла в магазин докупити інгредієнти, які мені не вистачає. І також залишу вам гарну ідею, як можна красиво декорувати пасочки і оригінально. Ось тут знайшла, у нас є магазин з європейськими товарами, знайшла цукати, які вже замочені в сиропі, дуже смачні. Також взяла Єві ось таку красиву вербу, адже завтра в нас вербна неділя, підемо до церкви. Такі рожеві свічечки також мені сподобались в Аврорі. Сьогодні буду пекти дуже солоденьку, м'якеньку, як пух, і жовтеньку, наче сонечко паску. Я зробила опару, потім замісила тісто. І поки в мене випікались пасочки, я приготувала декор. Дуже цікаві ідеї, бюджетні і всього-навсього із трьох інгредієнтів. Отже, будемо готувати шоколадні гнізда та вербові гілочки. Соломку можна брати будь-яку, на ваш смак, чи солону або солодку. Мені все ж таки більше подобається із соленою. Поєднання солодкого, солоного, більше розкриваються смаки. Отже, соломку потрібно подрібнити і залити шоколадом. Шоколад можна розтопити на водяній бані або мікрохвильовій печі. Я брала таку поливку, вже готову в пакетику, просто на водяній бані її розігріла, залила соломку, гарно перемішала і тепер перекладаю формочки для кексів. І відправляю в холодильник приблизно 10-15 хвилин, вони дуже-дуже швидко застивають. І зверху викладаю шоколадні яйця. Нам Данилко передав дуже великий пакетик яєць. Ми ще приберегли до Паски і використали їх для декору. Дуже красива ідея. Гнізда дуже смачненькі, їх можна навіть так подавати, як десерт, а можна декорувати пасочки. І другий варіант декору – це будуть вербові гілочки. Потрібно взяти міні-маршмеллоу білого кольору, ось так розрізати. Він всередині дуже липкий, тому з легкістю кріпиться до соломки. Ось так прикріплюємо, робимо вербову гілочку і зверху посипаємо цукровою пудрою. Також дуже-дуже красиво.
Так, пасочки готові, декорації готові, і зараз буду їх прикрашати. Завжди готувала для пасочок глазур самостійно, желатином, дуже вона мені подобалась, коли гарно застиває, коли пасочка ріжеться, вона не кришиться. Люди дуже брали і хвалили ось таку вже готову глазур, просто потрібно її збити з охолодженим білком. Зараз спробую і перевірю, чи дійсно вона така класна, чи все ж таки моя на желатині краще. Так, пасочки готові, ось така краса в мене вийшла. Але, забігаючи наперед, скажу, що все ж таки, напевно, я на Великдень буду робити глазур на желатині. Вона дуже швидко застиває. Тут треба чекати, щоб все застигло. Це така звичайна білкова глазур. Доброго раночку, друзі! Нарешті сонечко, нарешті тепло. Сьогодні в нас вербна неділя. Дзвони всіх закликають до церкви на богослужіння. Ми вже готові. Зараз швиденько допиваю каву і йдемо освячувати вербу.
По болоті є. Привітик! Привіт, Яночка.
Скажи привіт.
Мазала ноги Ісусу і втерла їх своїм волоссям, і наповнився їм пахощами мира. Ісус гостив у Марти, Марії, Лазара, і багато людей приходило подивитися, послухати Ісуса, а також приходили, щоб побачити того самого Лазаря, якого бачили раніше мертвим. Люди до кінця ще не розуміли, хто такий Ісус, але вони розуміли, що це
Чемно.
Хочеш дивитися фотографії? А не буде. А не буде тебе на фотографії.
Єва.
Мало кричить води.
Ну, не роздівай. Гарно тримай рівно. Юля.
Софійка.
Мама, я тебе п'ять даю. Він сидить, мам.
Сфотографувала.
Мам,
Верба б'є, не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень.
Могла.
я помогла!
Не помогла, а перемогла.
Помогла!
Перемогла.
Помогла!
Давай з дідусем разом. Перемогла.
О,
Перемогла.
В, помогла!
Перемогла.
А що дідо приніс Єві?
Ура! Що це таке?
Сейчас я сейчас коробку. Я хочу...
Це є кокос.
А я хочу...
А всередині там? Іди послухай.
Що там молочко?
То треба вміти дирку зробити, щоб.
Ага, там є сочок.
Не, а мені подивитись.
Подивитися?
Мийка кукла. А моя трубочка Сніжана.
Угу.
Ой.
Ти що тут?
Я сама где.
Солому вирвала?
Да.
Що щось було? Знаєш,
Да, подивись, дідусь.
правильно. Я не знаю, я з якої сторони він не знаю.
Сік, а не сок. Сік, а не сок. Дайте, будь ласка, соку.
Чекай, зараз то буде.
Вагон.
3, 2, 1, go.
Нічого собі.
Зараз дідо нам покаже, як відкрити кокос.
Алло.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Так. Там є три таких, як це називається, правильно?
Лямки.
Такі кружки. Один найбільший має бути м'ягенький, і його потрібно ось так проколупати. І з нього піде сочок.
І будемо пити сік.
Така водичка зараз потече. О, поставте, хай собі стече. <laughs> Кап-кап-кап-кап.
Я крепка.
Як рибка булькає.
Так.
Пробувати сочок? Попробуй.
Смачний? Так.
Так. Дай бабусі попробувати.
Готово. І.
Є! Ура!
Бачиш, баунті.
Баунті. Райська насолода. А тепер треба з цієї сторони стукати, щоб...
Так, то треба їсти.
Смачно?
Будеш їсти?
Ти такі чіпсики, знаєш? Як мама тобі купляла з пандочкою, але вони засушені. З кокосом. Так, тепер дістаємо м'якоть цю. Дістали м'якоть. З цього можна кашпо зробити.
Мені нормальні канали, бо я не можу.
Використаємо шкірку кокоса, зробимо з нього кашпо. Мама поставила таку металеву решітку. У нас було від баночок від олії, вони розбились. Мама сюди поставила, прикрасила зеленню. Ще сюди посадимо.
А я?
Коричневе? О.
Мам, і я така сама.
Коричневе, так.
Яке брати?
Є ще таке з згущеним молоком.
Ні-ні, от таке во. Юля, я беру два білих. Добре?
Мама, подивись. Мама, ти мене.
Бач. Смачно є.
Так, мам, подиви, які домики.
Покажись. Ага, будиночки, так. А ну покажись я. Смачне морозиво. <laughs> Смачне? Йдемо на ювілейний.
Вони це пороздівають трохи та й.
Може, десь в затінок ліпше.
А?
Може, ліпше в тіньок, кажу, бо то жарко.
Яна, подиви.
Я теж так.
Ой. У вас пікнічок тут, а? А ну, красуні. Яна, оберни сюди.
Ідіть гроші.
Привіт, друзі. Вирішили сьогодні приїхати на писанку.
Що?
Ти тут виріс, розкажи нам історію.
Я не пам'ятаю, тут один вуйко зайшло діда почав будувати, а зараз він її доглядає, не знаю. Хто там світла включає. Знаєш вуйка такого старого сивого? То на фотографіях він є. Той, що це. Коли освячували Ісуса, він там теж тобі покаже.
Сьогодні при святі вирішили відвідати таке святе місце. У нас в Миколаєві є капличка у вигляді писанки, і нещодавно тут поставили пам'ятник Ісусу Христу. Хочемо побачити її і вам показати. Тут така гора, з якої відкривається панорама на весь наш Миколаїв. Ого, як страшно! Так високо тут.
Ось він зачіпає, але куртку вдягне. Йдемо до церкви помолимося.
Тут досить вітряно, бо дуже високо.
Юль.
Така капличка. Сьогодні багато людей, свято. Тут також проводять хресну дорогу.
Сонечко жовте на бачу. Зелено кожного року.
А тут колись скати палили на Пасху.
А вже давно не пам'ятаю, років 15 як мінімум, може 20. Я тобі зараз не можу показати.
Так, в мене вже батарея сідає, йду зніму ту статую. Єва, тобі не страшно? Вау, ось та статуя Ісуса Христа. Висота 2 метри.
А, то вітер тут.
Дуже високо. Юля, йди сюди. Юля, ходи, бажай, не впадь.
Сім'я Фацієвичів стала до знимки.
Дякую.
У мене сьогодні в планах потонувати волосся. Зараз його помию і нанесу фарбник. Буду використовувати Субтіл на вологе волосся. Використовую барвник торгової марки Субтіл, відтіночок 10 і 1101. Окисничок у мене 9 волюм, це 2,7%. Так як я тоную на вологе волосся, в результаті вийде приблизно 1,5%. Так, я додала 40 грам 1101, 20 грам 10. Це вийшло на 60 грам, і додаю 60 грам окисника. Розводжу один до одного. Так, волосся промила, гарно витерла рушничком і наношу фарбу. Корінь не чіпаю, стараюсь фарбою на нього не попадати. Нанесла фарбу, час витримки 15 хвилин. Так як я хотіла більш такий нейтральний відтіночок, тому обрала номер фарби 10, це натуральний, і 1101 це злегка попелястий. Так, показую результат фарбування. Накрутилась на бігуді липучки. Друзі, ось такий колір вийшов. Дуже мені подобається, такий піднатуральний, не дуже попелястий, не дуже теплий. Супер. Пишіть в коментарях, як вам. Сьогодні з мамою ходили на закупи, мама шукала собі вбрання на Великдень, і я незаплановано також <laughs> зробила собі сьогодні покупочку. Зараз покажу, що купила. Давненько хотіла вже підібрати. Єва має таку Вишиту сорочку біленьку з чорною вишивкою. Я також хотіла собі такого плану замовити, але сьогодні побачила дуже підходящий під цю сорочку піджачок для себе. Так він мені сподобався, я його купила і думаю, якраз на Великдень буде дуже гарний такий образ. І під цей піджачок дуже мені сподобались широкі штани, такі палаццо з ремнем. Зараз покажу. Ось така є вишиваночка. Замовляла її цієї зими в інстаграмі. І сьогодні побачила такий піджак. Правда, малюнки різні, але по кольоровій гамі гарно підходять. Дуже мені подобається. І взяла ось такі широкі штани, вони дуже-дуже широкі, палаццо, виглядають як спідниця. Дуже подобається поєднання до цього піджачка. І хочу Єві також такі широкі замовити, щоб був у нас такий family лучок. Ми давно не були в Роми, зайшли провідати, як вона тут. Вона вся в роботі, як завжди. Йдемо собі пару цих зірвемо, нарцисів. Ой, які гарні в Роми квіточки.
Мама, давай я а я.
Що?
Диви, вверх.
Так.
Того, диви, як класно, бач?
Дуже гарно.
Поприймалась, корінчики всі цей.
Рома зробила таку...
Ще не сонечко прийшла.
То плакуча верба, та, Рома?
Ні, а то енергетична верба.
Мама.
То по-книжковому називається енергетична верба, бо з плакучої.
Енергетична, я думаю, що... Євочка, ти не роздівайся, бо ми вже йдемо, сонечко.
Та трошки ще побудьте. З плакучої верби ти не сплетеш, Сяню. На тапки взувайте, бо то холодно.
Угу, дуже гарно. І де ти будеш ставити?
Буду висаджувати клумбу, робити такий ландшафтний дизайн спереді хати. Не спереді хати, а збоку, де був город.
Моя Мура в селі теж таке зробила, але ще десь минулого року.
Мам,
І в неї вже, знаєш, таке треба, воно буде кущиком наростати.
Так, я так собі хочу.
мама, допоможи мені.